Сьогодні дванадцяте грудня, понеділок. У тиші спробую налаштувати своє серце на слухання доброї новини. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час, як питали фарисеї Ісуса, коли прийде Царство Боже, Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть «ось воно тут» або «он там», бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: Прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам: ось тут він, або он там. Не йдіть і не шукайте, бо як блискавка блискає й освічує від краю і до краю неба, так буде свого дня Син Чоловічий. Та перше він мусить багато страждати, і його відкине рід цей.
Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть «ось воно тут» або «он там», бо Царство Боже є між вами. Слово Боже каже, що Царство Боже є між нами. Воно є між нами, але ми його не помічаємо. Подібно як діти, коли виростають, займаються своїми справами, мають свої сім'ї, своїх дітей, проте не перестають бути дітьми своїх батьків. І все відбувається просто, буденно, майже непомітно.
Так само народ ізраїльський не зауважив того, що Царство Боже вже було між ними у особі Ісуса Христа. А ми зауважуємо Його. Побачити Царство Боже між собою можуть ті, хто є учнями Ісуса. Бо Ісус каже до своїх учнів: «Вам дано знати тайни Небесного Царства, а он тим не дано». Чи є в мені прагнення стати учнем Ісуса? А може, мої упередження, зранення унеможливлюють це прагнення, бо я зосереджуюся радше на них, ніж на Ісусі. Той, хто прагне стати праведним учнем, перебуває поруч, спостерігає та наслідує свого учителя. Господь відкриває і має намір відкривати істину тим, які прагнуть Його пізнати. Адже Він сам просив за них у Отця, кажучи: «Освяти їх у Твоїй істині. Слово Твоє істина». І знову каже: «Щоб усі були одно, як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони були в нас об'єднані». Тому ті, котрі стають учнями Ісуса, отримують ласку розпізнавати Царство Боже між цим родом.
В той час, як питали фарисеї Ісуса, коли прийде Царство Боже, Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть «ось воно тут» або «он там», бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: Прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам: ось тут він або он там. Не йдіть і не шукайте, бо як блискавка блискає, освічує від краю і до краю неба, так буде свого дня Син Чоловічий. Та перше він мусить багато страждати, і його відкине рід цей.
Господи, прошу, вчини мене правдивим учнем, який здатний до прийняття таїн Небесного Царства. Освяти і наповни мене Твоєю істиною, щоб із глибини серця мені жити нею та вміти нести вістку про Царство Боже між цим родом.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.